At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the
Створювали батальйон з самого початку, був проведений, я б сказав би, жорсткий відбір. В якому плані? Перевіряли люди мотивовані чи не мотивовані, знання людей. Як вже було проговорено, люди в основному, ну, трактористи, водії, механіки. Для того, щоб виконувати ці задачі, люди повинні чітко розуміти, для чого вони це роблять. Чим скоріше ми відновимо техніку пошкоджену, чим швидше вона попаде на фронт, тим більше в житті наших бійців вона врятує і виконає завдання, наблизить нашу перемогу. В відборі брали участь не, не тільки я, і старшина. Спочатку створили маленьке оргядро батальйону, а потім всі послідовно брали участь в відборі людей. Доходило до того, що навіть дзвонили в військові комісаріати, і хто в кого є знайомий, <laughs> просили надсилати нормальних фахівців, тому що від навченості первинної залежить, настільки швидко людина опанує цю техніку, зрозуміє.
Багато хлопців поїхали навчання в Германії провели, деякі їздили в Польщу, навчання проводили. Тобто майже всі мінімум один раз їздили на навчання на місяць. Тобто там їм показували, розказували, але хоча теорія є теорія, а практика є практика. Тобто те, що вони знання загальні там набули, вони зараз почали їх використовувати в практиці. І вже практика їх більше, більше чому навчає, чим та теорія. Хоча, да, знаючи базові знання, вже можна виходити на якийсь вищий уровень. Знявши один раз деталь і поставивши її на місце, людина на наступний раз вона це виконує швидше і якісніше. Вона вже розуміє, де які там є нюанси, де можна щось докрутити, де щось зняти. Тобто, плюс інструменти ми вже доповнюємо свою базу інструментів іменно тим, що нам потрібно.
Від отримання інформації, що техніка пошкоджена під час ведення бойових дій, до евакуації там цілий ряд заходів. Там робота технічної розвідки, виявлення, де вона саме стоїть, в якому положенні, чи присутні там міні-поля. Потім робота інженерів по розмінуванню, співпраця з екіпажем, який підходить, відсоединяє кое-які агрегати для евакуації, визначення завдання, коли це найбільш, не, ну, найбільш безпечно для виконання завдання і для екіпажу, який буде евакуйовувати, і не заважати тим бійцям, які воюють, щоб їм не загородити дорогу.
Проведення самої евакуації, потрапляння до нас на відновлення, проведення дефектування, тобто що в машині пошкоджено, як у нас жартують, ставимо діагноз. Різні є задачі, термінові, нетермінові. Є задачі, які виконуються лише вночі, вдень це небезпечно. Тому це розписано, кожен, кожен знає, чим він займається. Я кажу, якщо, якщо зробив, доповів. Якщо не, не зробив, доповідай два рази. Щоб ми знали, що зробити для того, щоб виконати. Важко бути першими. Проте це відповідально. І це нове воно завжди захоплює. От проходить якийсь новий зразок озброєння на ремонт. Навіть ремонтники, о, а дайте ми подивимося, дайте ми розберемося, дайте почитати. Їм теж цікаво. Вони знають, <laughs> заради чого ми це все робимо. У кожного вдома є родина. Ну, і, і, і родини так спілкуються з хлопцями, підтримують нас. І чим швидше ми здобудемо цю перемогу, тим швидше вони повернуться додому. Не всі, на жаль, от з ким спілкуюсь, не всі хочуть залишитись в Збройних силах. Не для всіх важко просто. Бувають завдання і вночі, хлопці виїжджають, стараються максимально швидко відремонтувати, повернути техніку в стрій. Але друг друга підтримуємо, мотивуємо, інакше ніяк.
Основна наша задача – це ремонт, виходить, паладінів, М сто тринадцять і Бредлі. Бувають різні пошкодження, різні дефекти, різні, ну, скажімо, ушкодження бойові. Ми, ну, пробуємо їх виправити по нашій, по, по мірі наших можливостей. Привести машину, щоб вона могла їхати і виконувати свої задачі. В залежності від того, як вона приходить до нас, ми оцінюємо ступінь їх пошкодженості, ступінь зношеності деталей, і тоді вже ми приймаємо рішення, що ми робимо і як ми виконуємо це все. Американська техніка, вона більш така узловіша, тобто все простіше. Тобто, можна цілими узлами замінювати деталі, не розбираючи в, всередину. Тобто, наприклад, якщо ми міняємо балансір, ми міняємо цілим. Тобто ми не розбираємо його, не перебираємо. І за чого? Тому що, ну, скажімо, є у нас запчасти, ну, взяти запчастини, і це прискорює процес. Тому що якщо влазити всередину, то це затягується час, і, ну, в принципі, якість роботи це теж не завжди можливо зробити, скажімо, відбалансувати це все до високої якості. А якщо брати узловами, ну, вузлами цілими, це буде простіше і швидше. В залежності від пошкодження, день, два, три, максимум чотири дня, і машина вже виходить готова до виконання завдань.
Хто каже, що ремонтники <laughs> нічого не роблять, вони не розуміють військової справи взагалі нічого. Без тилу, без ремонту ні одна гармата не вистрелить Кожна техніка має свій ресурс. Вона потребує догляду, обслуговування через певний період часу, коли вона відпрацювала. Ну, різна техніка по-своєму, часи робочі, або постріли, та сама гармата, або двигуни наїздили свій кілометраж. І вона постійно потребує догляду. Спілкуємося з бойовими підрозділами. Вони самі її переоцінити навіть не можуть. Ну, вона дуже рідко там підводить, коли от потрібно. А виконує завдання свої бойові, ці загалом і повністю. Доставляє екіпажі, вражає поставлені цілі з, вели... з високою точністю, дуже високою. Але жаль, що ну, їх так мало. От. І моя власна думка, їх дають недостатній кількості для того, щоб, скажімо так, виконати наші мрії. Завдання ми виконуємо, ну, у нас є і мрії, а до перемоги їх, мені здається, дуже мало. Тим більше, ну, під час боїв техніка виходить з ладу, тим чи інакшим чином. Поповнювати її теж треба встигати. Бо людям потрібне прикриття, і коли екіпаж рядом біля своєї бойової машини, він себе відчуває впевненіше. Вони знають, що вона їх прикриє і врятує. В нужний момент вивезе з поля бою. Тому, якби їх було побільше, та ще й трошки кращі модифікації, ми б з новітньою технікою розібрались би, було б повпевненіше трошки.
Дуже багато часу ми спілкуємося з іменно механіками-водителями, з командирами цих екіпажів. Да, вони говорять, що ця техніка, ну, скажімо, набагато надійніша, ніж наша. В результаті чого виживаємость, скажімо, екіпажу це дуже висока. Рідко, коли от хлопці, які знаходилися всередині, отримували травми несумісні з життям. Більше дев'яноста відсотків екіпажу виживає. Да, вони отримують якісь контузії, якісь баротравми, але життя їхнє зберігається. Да, можливо, осколками десь там стікаються, поранення якісь невеличкі. А так, в основному, вона дуже-дуже-дуже витримує, навіть, скажімо, підриви. Після того, як навісили динамічну броню, у нас навіть приїжджала машина, в якій був прямий вистріл з танка. Вона витримала. Тобто воно знищило ту броню, знищило їхню навісну броню, але екіпаж остався живий і машина осталася е, готовою до виконання дальших завдань після деякого ремонту. Якщо, наприклад, взяти, порівняти нашу е, колишню техніку і зараз сучасну західну, да, вона набагато більше зберігає життів і спасає життя для хлопців, тому що вона більш надійна, скажімо так, і вона більш підготовлена до того, щоб витримувати удари.
Якщо наша машина після влучання, це вже, можна сказати, металолом, то цю техніку ще можна відновити і ще вона може далі продовжити виконувати свої завдання. Якщо в нашій техніці міхвод залазить, да, в нього там навіть немає як повернутися. Він йому навіть тяжко складно вилізти потім назад, то тут, в принципі, він себе чувствує комфортно. Плюс у нього є дисплей, який йому показує роботу всіх агрегатів. Він може контролювати, то есть, чи йде перегрів, чи йде якийсь збій, чи ще щось. Так само взяти, якщо відкритий люк десантна, ну, ну це танк. Воно відрізняється від нашої.